Часто відповідаю на питання. На корольові Артуру ми були, на лицарях також. Що можете ще нам запропонувати? А ми можемо, тому що у селах Сокілець та Печера, у центрі ремесел DUNSTAN немає короля, немає лицарів, а є отаман. Отаман Сірко та Травниця, які проводять е, надзвичайно цікавий квест, екскурсію у селах Сокілець та Печера. Впродовж квесту дітям потрібно віднайти карбовані монети, якими вони згодом розрахуються за вхід в підземний музей кам'яних порід та мінералів. На них чекає млин, церква, костел усипальниця, пороги, хатинка мальв, а також музей. Багато випробувань, змагань та цікавого. Отож, завітайте до центру ремесел DUNSTAN у Печері та Сокільці. Тут також дуже цікаво.